Три слої, все як має бути, да? По всій технології. Да, ну там технологія підпірні там по породах дерев, що має бути тверда порода на основах, перекриття, в принципі, має бути що завгодно. Кухня. Смуга перешкод, вона у нас ще поки примітивна, да. Ну, підйомте далі.
Смачного. Найкращим кухарям.
Були стрільби?
Сьогодні ми всі відстрілялись уже. Даже була реально поранена, евакуювали. Наклали тут мені пов'язку.
Розборка.
Все нормальок. Сьогодні все було наближено, що всі стали серйозними.
Сподобалось?
Да. Тільки мало.
Мало?
Да.
В наступному році плануємо?
Да. В цьому году теж.
Ми розглянемо питання. От. Можливо, в цьому році ми повторимо вишкіл, але можу всім вам пообіцяти, що в наступному році, вже після нашої впевненої перемоги України, ми обов'язково знову всі зберемося. Я сподіваюся, що за ці 3 дні ви здобули багато нових друзів, багато море позитивних вражень, чомусь дійсно навчились. Хочеться побажати всім нам миру, здоров'я і щоб якомога швидше перемога України стала нашим спільним святом, Днем перемоги України.
Друзі, до слова хочеться запросити голову Тетіївської громади Богдана Балагуру, будь ласка.
Всім доброго дня.
Дякую Михайлу Юрійовичу за запрошення, за те, що прийняли наших діток Тетіївщини. Ми раді приїхати до вас в гості, і ми побачили те, що ви зробили, яку велику справу. І Таращанська громада показала іншим громадам, і в тому числі нашій, чим потрібно займатися, на що потрібно кошти шукати і що потрібно побудувати для того, щоб наше покоління виростало патріотичним. Оці навики, які сьогодні, які вчора ви здобули, дай Бог, щоб вам вони не знадобилися в буденному житті і щоб у нас дійсно було мирне небо над нашою країною. Всім хочу подякувати за проведення цього чудового заходу. Особисто мені дуже приємно, що такі заходи відбуваються. Шкода, що вони відбувалися, коли я був в школі. Якби у нас було покоління, яке росло 91-го року патріотично, правильно налаштоване, в нашій країні або б не було війни, якби вона була, то ми б значно швидше досягли нашого бажаного миру і нашої бажаної перемоги. До нових зустріч, але вже на Тетіївщині.
Домовились.
Коли я був ще в школі, у нас були туристичні змагання. Чули про такі?
Так, що чули.
І ми виїжджали на 3 дня всіма школами, і ми варили банош, грали на гітарі, хто швидше зав'яже вузли, хто швидше проведе переправу, зв'яже носілки із того, чого не дає, і перенесе своїх там друзів. І це те, що ми чекали кожен рік. Як вам було тут жити без телефонного зв'язку і без інтернету?
Цілий день було чим зайнятися, то не скучно було.
Більшість батьків, коли лише взнавали, що діти поїдуть в табір, де не буде зв'язку, хоча б годину, більшість батьків відразу відмовлялись, тому що наскільки вони хвилюються за кожен.
Переживали?
Звісно. Через це треба говорити їм, що якщо не буде з нами зв'язку трішки часу і ми будемо в таких локаціях, то це лише хорошо. Я чув, що були стрільби, я чув, що у вас була смуга перешкод, я чув, що вам кидали десь якусь гранату з мукою.
Да. Ми орієнтувалися по компасу.
Яким чином? Ну розкажіть.
Команда з 7 чоловік бере колоду в шахматному порядку і несемо від пункту А до пункту Б.
Хто в перший раз стріляв взагалі? В перший раз. І що сподобалось?
Да.
Не сильно було громко вуха?
Нам було б добре, якби були наушники.
Як маскувались?
Маскувальну сітку давали, давали лопатку для того, щоб замаскуватися.
А далі все своїми руками.
Давали 30 хвилин і потім нас шукали.
Що з рукою?
Повзав.
А цього не могли знайти, то він сам
Їздив.
Ми надіємося, що цей формат, який Таращі запропонували, що ми його візьмемо до себе, почуємо ваші пропозиції, що вам не вистачило тут, доопрацюємо, знайдемо локацію, як я почув, щоб тільки ми хату якусь не розвалювали, і будемо таке втілювати в себе в місті.